На Закарпатті дозволили регуляцію чисельності лисиць в окремих населених пунктах Мукачівщини та Хустщини. Відповідне рішення днями прийняли на засіданні Ради оборони області. З початку року на території вказаних районів зафіксували чотири випадки сказу тварин. Діятиме дозвіл з дев'ятнадцятого до двадцять шостого березня включно.
Так як лисиці є основними переносчиками цього захворювання, і минулого року не було відкрито мисливський сезон, а як ми знаємо, мисливські господарства своєю діяльністю десь регулюють популяцію цих тварин. Їх багато розвелося в цих населених пунктах, і було прийнято рішення відрегулювати популяцію цих тварин, ну, тими методами, які там застосовують мисливські господарства, лісгоспи, ну і інші служби.